Любі, 28 серпня. Ось і розпочався новий день. Ех, ідемо, куди ми сьогодні? Ось, дивлюся, бачите, що це бояришник. Його завжди багато, він завжди осипається. Давайте його трохи позбираємо. Так, так. Ага, він такий гарний, великий. Ну, трошки так, для проби. І ось що я думаю. Так, ну, одну штучку сначала. Вкусний, великий. Йдемо до них. Так. Ну що, ви нас заждались тут? А? Чекаєте? Так, виходимо, виходимо. Далі, а от я подумав, якщо я зроблю цей бояришник отак. Почавлю його, почавлю. Інтересно, в нього стільки поживних речовин, а будуть його їсти кури? М? Так. А ну йдіть сюди. Ідіть до мене. Дивіться. Що дивитесь, їжте. Що, розсмакувати треба. От і диви. Чорні, вони люблять черв'ячків, а оці от, бачите, брауни, вони їдять, там щось смакують, пробують. Ну їжте, в мене так багато, ну я хочу, щоб ви його їли. Давайте. Не, ні, треба його чи більше, може, розмінати. Взялися. Годівниця пуста, все пусто, зараз буду їх годувати, бо розпочався новий день. Ну що? Бояришник не пішов. Да. Треба настійку робити. Ось, бачите, п'ють. І буду вам тут наливати його. Все. До побачення.